Знову вітаю вас. Нагадую, ви на Першому міському дивитеся «Консиліум». В першій частині ми з вами говорили про переливання крові бойовими медиками на нулі, як це відбувається і для чого ми допомагаємо волонтерам збирати певні системи для цих цілей. Але друга наша частина зовсім про інше. І сьогодні ми будемо говорити про інсульт, точніше про перемогу над ним. І наш гість, ну, зазвичай до нас приходять медики, він не медик, але дуже цікава історія і досвід, і мотивація, якою хочеться поділитися з кожним із вас, і особливо з людьми, які мають певні ризики щодо цього захворювання. І я рада вітати в нашій студії Максима Недвигу, людину, що пережила інсульт, автора книги «Як ми перемогли інсульт». Ми разом всією родиною, ну і розуміємо, що величезна доля – це саме вашої такої волі до життя, вашого бажання відновитися. І давайте, от знаєте, я розпочну з того, що коли мені зараз говорять про інсульт, я згадую в першу чергу один з ефірів, в якому неврологиня сказала, що інсульт – це буде дуже поширена хвороба серед людей мирних, які зараз переживають дуже важкий час, стреси, обстріли, недосипи і таке інше. І особливо серед військових, які отримують черепно-мозкові травми, і це збільшує в рази можливість того, що в них відбудеться інсульт. От на тлі цього ваша книга – це просто, от знаєте, такий посібник, який, мабуть, треба прочитати кожному, розуміти все те, що ви пережили. І скажіть, з цього взагалі, як почався цей шлях, розуміємо, з інсульту, як ви це відчули і як прийшли до того взагалі, що написали книгу і стали от таким мотиваційним спікером для людей, що стикнулися з цією хворобою?
Ну, скажімо так, коли я почав рух до відновлення разом з медиками, разом з спеціалістами реабілітації, зі своєю родиною, то я повністю занурився в цей світ, і для мене весь інший світ, він припинив своє існування. Але протягом десь 9 місяців, коли до мене почало приходити розуміння того, що в мене може вийти, я можу вискочити із цієї всієї історії, то я почав цікавитися всім, що навколо відбувається з такими людьми, як я.
І коли я побачив, що наскільки все погано в тому плані, що немає позитивного досвіду, немає позитивних прикладів, і люди здаються, вони не вірять в можливість одужати, припиняють над собою працювати. І до мене якийсь прийшов внутрішній такий сигнал, поштовх, можна так назвати, що я маю щось із цим почати робити. І я почав про це писати у своїх соціальних мережах, що як я в мені те вийшло зробити, як те, і так далі, тому подібне. І коли цих дописів стало все більше і більше, тоді мене почали кудись запрошувати. І так от і почався цей рух до того, що має бути створений якийсь продукт, яким може будь-хто, хто з цим зіткнувся, хто з цим цікавиться, він може ним скористатися. І ось так народилася ця книжка.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, наскільки складними були ураження? Як взагалі це відбулося? Чи були у вас якісь думки про це, чи якісь натяки, чи сімейний лікар вам казав: от, пане Максиме, ви в групі ризику, будьте обережні, у вас може статися інсульт?
Так, я знав про свої ризики, я страждав на високий тиск, але мені здавалося, що того, що ми робимо, ми приймали на постійній основі спеціальний гіпотензивний препарат, який знижує тиск, і, що цікаво, і в день цієї всієї історії я теж прийняв цей препарат, і тоді постає питання, що продається взагалі в наших аптеках. Там, може, там крейда, а не препарат.
Не пігулка, так.
Вот. І як це сталося? Це сталося раптово, прямо от на вулиці, на Старосінній площі, у яскраву сонячну погоду об 11:10 20 вересня 2018 року. Я собі йшов на ділову зустріч, і раптом я відчув, що вся права сторона мого тіла, вона припинила працювати. Але я зробив одну єдину річ в цій ситуації розумну. Я дістав із лівої кишені, а права рука вже не працює, дістав телефон і зателефонував дружині, сказав, встиг це зробити, сказав, що зі мною відбувається.
Угу. Це ви встигли це зробити, так?
Вона, як тільки вона в мене лікар, вона почула, і вона одразу, в принципі, вже виставила попередній діагноз, що зі мною саме ця історія. Ну і потім почалися ці всі заходи, госпіталізація, діагностика, лікування. Десь декілька днів було питання життя та смерті, тому що інсульт у мене був геморагічний, а у нього 45% летальність. Тобто всі люди, які отримують таку форму інсульту, вони помирають протягом перших декількох днів. Ну, мені пощастило потрапити у 55%. Ну і, як бачите, доволі непогано відновитися. І Надалі я просто даю приклад, такий посил, що от роби ось це, ось це, ось це, ось це, і ти маєш вискочити і повернутися до активного життя і не бути якимось овочем.
Давайте уточнимо для наших глядачів. Ми часто говоримо, в принципі, про інсульт, але два такими простими словами. Є, буває, коли закупорка сосуду, це один вид інсульту, тромбом, так? А є у вас геморагічний, це як крововилиття, так? Коли розривається судина від тиску, не витримує, і тоді також є пошкодження головного мозку. Скажіть, пане Максим, наскільки взагалі, в якому стані ви потрапили на реабілітацію? Тобто, іншими словами, чому вам довелося вчитися наново? Коли ми говоримо з лікарями, вони описують певні, знаєте, як в підручнику, певні кейси. От як це, але є якийсь алгоритм, якщо людина оцю функцію втратила, ми робимо це, але все це слова, а ви живий приклад. От коли сталося це, що з вами відбулося?
Ну, коли мене таке запитують, то слід розуміти, що мозок людський – це найскладніший об'єкт, який взагалі існує у всьому всесвіті. Я думаю, що ніхто із присутніх нічого більш складного не назве. І в ньому дуже багато частин. І інсульт може відбутися в будь-якому місці, що робить кожен інсульт унікальним. Тобто не можна розглядати ось якусь загальну картину, тому що кожен випадок відновлення він буде унікальним, і в реабілітації завжди треба, щоб був індивідуальний підхід. От. А почалося все з того, що я ж припинив вже і розуміти мову інших, я вже не міг нормально розмовляти. Коли я щось намагався сказати, то з моїх вуст злітав словесний салат. Мене ніхто не розумів, а я не розумів того, що мене не розуміють. І це мене дуже сильно дратувало і вводило в такий, ну, досить пригнічений стан. Я не міг рухатись, я не міг підвестися навіть з того ліжка і так далі. Тобто, ну, стан мій був доволі такий плачевний на цей момент. Ну, як бачите, все можливо, декілька років такої праці щоденної і можна повернутися до активного життя, що я і демонструю власним прикладом. І хочу, щоб таких людей, які повернулися, щоб їх стало більше.
Ви знаєте, я не можу не спитати, чи була якась реакція людей, коли це з вами сталося? Бо дуже часто лікарі говорять, що люди ігнорують симптоми, хоч ми і повторюємо, і нібито навіть, мені здається, в школі повинні такі певні структури діти знати, там перші симптоми того ж інсульту, коли побачать вдома в когось в рідного чи на вулиці. От кажуть, що люди проходять повз, думають, що людина, може, випила зайвого чи що щось. На вас якось зреагували, хтось запропонував вам допомогу?
Ні, мені ніхто нічого не запропонував, я вже отримав допомогу від дружини і Вона сказала, я тобі викликаю швидку, але я її не послухав і дістався сам власноруч самотужки на автомобілі, керуючи ним одні.
Чекали на прибуття швидкої, так? Боже, навіть отак в процесі цього
Оце ось в моєму випадку, це що саме зі мною відбувається, що я роблю, що це інсульт, в той момент я не усвідомлював. У мене просто от була домінанта, що я маю дістатися своєї дружини. От. А оточуючі, вони не знають, що це таке. А у випадку, якщо це відбувається з молодою людиною, вони в мене в 43 роки, то перше, що їм прийде у голову, це що людина випила і так далі. Ну, він же п'яний і так далі.
прилігла відпочити, як то кажуть.
Да. От.
Угу.
Тому що, ну, ознаки які? Ти погано розмовляєш, ти взагалі, ну, дезорієнтований повністю.
Дезорієнтований. Так.
Ну і перше, що йде на розум, п'яний.
І навіть не питають, чи потрібна допомога. Скажіть, будь ласка, весь процес вашої реабілітації, ви його якось вирішили задекларувати, записати, запам'ятати разом з родиною, з дружиною. Як ви його згадали потім і передали, що ви робили в своїй книзі? Що саме, чи ви писали ті пости, чи вам допомагала родина передавати той внутрішній стан, який ви відчували на всіх етапах?
Ну, почнемо з того, що в месенджерах там дружина листувалася з моїми друзями, і картина повністю перебігу хвороби оцих перших днів, от ми її виклали в книжці, там із цих месенджерів ми це все взяли. А вже потім, коли, ну, зараз ж сучасний світ, у тебе смартфон – це цілий світ. І ти береш і десь щось сфотографував, там був, те був, і отак ця картина і відтворилася, що хронологія самого перебігу хвороби і реабілітація. А вже коли я почав про це писати, тоді до мене почали приходити ідеї, що я, мабуть, таки займуся тим, що я напишу книжку, і тоді вже збір цієї інформації, він вже став носити такий системний характер.
Знаєте, що цікаво, що, мабуть, не тільки людям, які мають певні ризики інсульту, а, мабуть, кожен з нас має певні ризики, так?
Кожен.
А не тільки ті військові, про яких я вже згадала, але навіть лікарі, кожен має оце не тільки підручник в своїй там медицинському виші прочитати, а й отаку книгу, де, мабуть, оці всі відчуття, що ви відчували, ви передаєте. Тому що, коли вони бачать пацієнта, вони взагалі геть не знають, що в нього в той момент відбувається. Ну, хіба що я чула про депресію від того, що щось не виходить, або про демотивацію, що людина була успішним директором, наприклад, а тепер втратила певні функції, не може там пам'ять відновити чи ще щось, або бухгалтером, щоб потім повернутися до цієї роботи. От так вони бачать своїх пацієнтів. А що відчуває в той час людина, яка лежить і або приходить, або привозять її на реабілітацію, то, мені здається, їм взагалі геть невідомо, так?
Ну, такої літератури у всьому світі на сьогоднішній день там буквально кількість цих видань можна перерахувати на пальцях двох рук. І одна з них моя, зроблена українцем. Тобто світ внутрішній, що відчуває пацієнт, який проходить через ці всі кола пекла, я його спробував описати у подробицях у своїй літературній спробі такої.
До того ж, ви не мали ніяких літературних своїх видань, це перше, так?
Ну, видань не мав, але деякий досвід у мене був навіть ще з дитинства. Я вів щоденника ще коли мені було 7 років, і на певному етапі мені це подобалось. Так що, що таке
Це певні літературні спроби, так.
літературна праця, для мене це не якась новина.
Пане Максиме, що змінилося з того моменту, як ви відновилися? Чи скільки взагалі пішло часу на всю реабілітацію? Чи можна сказати, що це тепер спосіб життя постійний, на кожен день, якийсь алгоритм, який ви виконуєте? Як змінилося ваш світогляд взагалі після...
Повністю. Повністю. Ну, якщо я всім кажу, людина до мозкової катастрофи – це одна людина, вже в житті після – це інша людина. І це в першу чергу треба зрозуміти оточенню, що це вже трошечки інша людина, інша як особистість. От, то що там ти щось дозволяв собі у минулому житті, зараз ти живеш уже по зовсім іншим правилам, і цінності змінюються, і все на світі. От, і це теж є в моїй книжці. Тому дуже часто родичі, вони не розуміють свою рідну людину, з якою сталася ця ситуація. А в моїй книжці є ключі, от як можна це спробувати зрозуміти цей внутрішній світ.
Ну, це ж, по-перше, взагалі ви пройшли цей складний етап, чи правильно я зрозуміла, там з певних інтерв'ю, які бачила до нашої зустрічі, що ви і писати вчилися наново, там, і говорити,
Так, саме так.
Ваша рідна мова, мабуть, не українська, ви ж одесит, чи є певні... Ну, я не знаю,
Я одесит, але народився я в Черкаській області.
я маю на увазі, ну, є певні, знаєте, є певні люди, є регіони, де з дитинства розмовляли російською, є українською.
Да.
У вас чудова українська мова, тому я ж не знаю, яку мову ви відновлювали.
Я в Одесі 15 років, а до цього я жив в Черкаській області. Тому, ну, але я досить непогано володію російською мовою, так що...
У вас... Тобто ви не одну мову, я про це хочу підкреслити, що ви відновили і багато мов, і наново взагалі навчилися писати, і судячи з усього, ви дуже багато допомагаєте і зараз, так, відвідуєте такі мотиваційні зустрічі в реабілітаційних центрах.
Ні. З пацієнтами, да. Я більше скажу, я і сьогодні, цей процес реабілітації, він не закінчується. Я щодня щось роблю для того, щоб І мені гірше не стало, тому що це ж така історія, може і початися відкат, якщо ти не будеш займатися. От і це все я от доношу таким, як я, їхнім родичам. Це, ну, як місія така в мене.
Знаєте, в Україні триває війна вже понад 10 років, і я впевнена, що багато військових зустрілися з цією страшною хворобою. Скажіть, будь ласка, чи зустрічалися ви з військовими, які пережили інсульт? Чи якось хтось, може, вам писав? Чи контактуєте ви з цією групою наших саме захисників?
Неодноразово. Я от працюю зараз в реабілітаційному центрі, в одному із найкращих реабілітаційних центрів Одеси. Там є декілька військових із важкими ураженнями мозку, з ЧМТ.
Угу.
От, і я теж там намагаюся з ними контактувати, там підбадьорювати, і я бачу динаміку, от, якими вони потрапили туди, і от така важка щоденна праця, і все-таки є зрушення, і їм стає легше і краще. От вони ще не ходили, вже починають ходити потрошку і так далі.
Угу. Чи є змога наразі, бачили, які такі страшні відбуваються обстріли Харкова, Харківської області, це наша така столиця видавництв наших. Чи є змога друкувати далі цю книгу для того, щоб вона допомагала і несла ваші знання, ваш досвід? Чи є, може, десь вона в електронному варіанті, чи можна взагалі долучатися до вас? Я знаю, що у вас є така активна сторінка, навіть YouTube-канал, де ви даєте рекомендації. Як взагалі зараз можливо чи ні це робити?
Ну, є і електронна версія, є і аудіоверсія. Я сам власноручно читав. Тобто ті, хто не можуть прочитати, а є ж ті, у кого уражений зір, вони не можуть читати. Я, будь ласка, слухайте з вуст самого автора, і причому я з максимальною експресією, на яку тільки здатен, я весь цей текст я прочитав. От. І електронний варіант, є друкований, ось я новий наклад забрав.
Угу.
І я, до речі, ось беру участь у виставці «Українська книга на Одещині», яка буде ось з 7 по 9 червня в науковій бібліотеці Національній Одеській. Так що запрошую.
Знаєте, це така дуже важлива справа, на мій погляд. Дуже часто до повномасштабного вторгнення люди шукали собі коучів, знаєте, когось, хто прокачає, хто щось зробить за тебе, то вкладе свій алгоритм вдачі тобі в голову.
Але я ніколи не чула, щоб саме, окрім от першої нашої зустрічі, про те, коли я почула про вас, щоб люди ділилися саме от такою історією. І дуже багато чуло про те, що люди навпаки закриваються, замикаються, і якщо якогось мають такого успіху, як у вас, то взагалі думають, пронесло, слава Богу, я це зробив, я вийшов з цієї прірви і продовжу далі жити. А от у вас є ця енергія і наснага ще віддати, не тільки продовжити своє життя, а ще й відкритися для інших. Це, от, знаєте, дуже важливо, мені здається. І ваш приклад, я впевнена, в реабілітаційному центрі саме надає якихось сил пацієнтам, які туди приходять. І, мабуть, вони вам навіть не вірять, що у вас все це було у житті.
Багато хто не вірить, мені такі коментарі деякі люди пишуть, що, мабуть, ти щось розказуєш не те. Я кажу, будь ласочка, ось книжка, там є всі мої перші КТ і все на світі фотографії, як я виглядав.
Угу.
От, так що все абсолютно реально, просто, ну що таке відновити мозок? Це чи після інсульту, чи після ЧМТ. Це просто важка щоденна багатогодинна робота і більше нічого. І от мозок, він відновлюється лише рухами. І тільки так.
Щось, якісь нові у вас хобі чи навички з'явилися після реабілітації? Чим вам захотілося займатися до, як то кажуть, до цього розподілу життя на до інсульту і після? От чим зараз ви захоплюєтесь? Чи щось нове вас так, знаєте, привабило?
Ну, я працюю зараз в реабілітаційному центрі, багато чого дізнався, нового досвіду отримав і так далі. Мало того, знаєте, коли ти просто знаєш процес зсередини, але це ж всього твій приклад.
Угу.
Але реабілітація – це набагато більший світ. І тому мені цікаво, а як в тому випадку люди роблять, а як в тому і так далі. Ну і я отримую ці знання, от, чомусь новому вчуся.
І, мабуть, бачите, як зараз ця реабілітація.
Ну, до речі, от книга видавнича справа, вона стала для мене новою абсолютно. Я ж ніколи нічого не видавав. А от як от ти абсолютно з нуля взяти і видати книжку? Ну, я пішов там в одні двері постукав, в другі, в треті. І ну, зрозумів, як саме мені це зробити, взяв і зробив.
Розуміємо, що і ви також зараз спостерігаєте за тим, як цей процес реабілітації змінюється і, мабуть, осучаснюється, тому що наразі під час довготривалої вже війни ми бачимо, що всім потрібна реабілітація пораненим, цивільним, які потерпають від обстрілів. І ця реабілітація Вона поступово змінюється і в нашій країні. Ми беремо приклади від колег, від американських, від європейських провідних країн і бачимо, що змінюється все на краще. Ну, звісно, нам би хотілося, щоб швидше це відбувалося, і тільки зараз в таких найгарніших приватних центрах реабілітаційних є все найсучасніше. Але, сподіваюся, згодом і наші певні такі обласні, міські лікарні теж будуть мати такі кабінети, і в тому числі для людей з інсультами, які нікуди не поділися. Війна, вона витіснила, знаєте, на другий план все, на третій, на п'ятий, але є люди, які потребують з перших днів оцієї реабілітації, так?
Я вам більше скажу, що якщо б 6 років тому у мене був під рукою такий реабілітаційний центр, як реабілітаційний центр Реалайв, то я, в якому я зараз працюю, то я б відновився б набагато швидше.
Угу. От, бачите.
От. Так, да.
Дякую вам. Дякую вам за вашу історію, за те, що не побоялися і знайшли в собі сили поділитися цією історією, винести її на загал. Нагадаю всім, Максим Недвига, людина, що пережила інсульт, автор книги «Як ми перемогли інсульт», був в нашій студії. Вам бажаю успіхів і сподіваюся, що ваша книга, ви і ваш приклад допоможуть якомога більшої кількості людей. І вже час, знаєте, ще одну якусь мову брати на вивчення і перекладати вже і для інших, знаєте, з інших країн людей, ділитися ще й отак досвідом. Нашим глядачам я бажаю тільки здоров'я, обов'язково профілактуйте його, і тоді все буде добре, ви не будете знати нових діагнозів у своїй медичній картці.